Дивимося, цей, що має 106 тисяч. Вон, бачите, є десь хтось притерся пластиковою накладкою. Ну, вона міняється, вона підклеюється. Отак вона виглядає. Така гума, така вона зима, але вже її буде треба міняти. Так, дивіться, він повністю весь в рідній фарбі. Середня його товщина 83 мікрони. Я так зараз просто декілька елементів. Я пройшовся його повністю. І бачите, отут є малесенька-малесенька цяточка. Ну, це від пташок, це від того, що воно чуть-чуть там декілька днів постоїть і лак роз'їдає. Але це норма, бо тут їх дуже багато. А так, крім того нюанса, знизу і от на крилі маленька цяточка, такого я нічого не побачив. Правда, єдине, що мінус, це тряпка. Ну, чуть-чуть треба, потребує хімчистки. Десь отакі якісь підігрів керма, плюс у нас підігрів сидінь є.
Моменти.
Камери 360, є підігрів заднього дивану, включається на сидінні. Позаду і не їздили. Практично, ну, та нові коврики, може десь от щось ставили, але я скажу так, ззаду не їздили, бо і не зацарапане нічого. Так, в нас є оригінальні ліфовські коврики. У нас є тільки цей. Є адаптер, а самого зарядного пристрою немає. Зараз подивимося, чи рідина світленька. Ну, тут все добре, все добре. Всі болтики, все рідненьке, ніде нічого не крутилося, все повністю рідненьке. Жоден болтик тут не крутився, рідина чистенька. Так, дзеркала відкрилися, сліпі зони загоріли. Так, 46%, 112, але в нас тут так, автосвітло включили. І в нас по клімату включаємо авто, включаємо кондиціонер, щоб побачити, чи він працює. Да, все завелось, акумулятор не сівший.